Вони ще зовсім юні, але вже такі цілеспрямовані та безстрашні. Більшу частину війни, кажуть, знаходяться у Харкові і цим щоразу доводять – жодна російська ракета не зупинить розвиток футболу в їхньому рідному місті.
Зимой э, я был в деревне, и мне папа построил собственные ворота. Я там тренировался каждый день.
А потім ти повернувся так до Харкова?
Так, да. И, ну, я ну, месяц не занимался, а потом я пошел в ДЮСШ тринадцать. Хожу я на, на две тренировки, у нас еще воскресенье. Я еще иду, э, еще тренируюсь сам. Я хожу на поле, бью по воротам там, э, через все поле, дриблингом.
Усі тренування зараз проходять тільки в онлайн-режимі, а от змагання та збори лише у безпечних містах України. Тож на початку цього року для харківських команд організували турнір у Валках. У ньому взяли участь із десяток харківських команд і, як зазначають організатори, для прифронтового регіона це доволі високі показники.
Валки красивый город, не спорю. Красиво. Э, хорошие команды там участвовали. Второе место. Доволен, потому что, ну, конечно, против десятого года играть, и мы двенадцатого, конечно, ну, разница в два года.
Для трьох команд, які посіли призові місця на турнірі, у Харкові організували урочисту церемонію нагородження. Крім того, спортсмени отримали ще й подарунки – фірмові кросівки.
Друзі, давайте гучніше, це переможці, перше місце.
Юних футболістів підтримав благодійний фонд «У матусиних долонях». Ще й у перші дні війни харків'янки об'єдналися, аби допомагати жінкам та дітям по всій Україні. Іноді, кажуть, шукають партнерів власними силами, та цього разу вийшло дещо інакше. Компанія NIKE сама виявила бажання підтримати харківських спортсменів.
На нас вони вийшли самі, побачивши нашу активність, нашу роботу. До нас звернулися просто на електронну пошту, написали нам листа. Ось так буває.
Загалом компанія подарувала триста пар спортивного взуття. Частину передадуть гравцям різних харківських клубів. Представники фонду додають, допомагатимуть українцям і надалі, адже кожна з них має для цього достатньо сил та ресурсів.
Мені здається, за війну саме українки показали, що вони залишаються в красивій формі, гарні. Вони мають такий сталевий характер. Нас вразили навіть такі приклади, коли до нас на фонд, ну, є можливість відправити, наприклад, одяг та взуття, який не потрібен вже. Ну, дитина, наприклад, вже з цього виросла. Відправити на фонд, а ми вже передамо тим, хто потребує. Нам приходять посилки, приходили з Бахмуту. І це, знаєте, як
А от директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко акцентує, мають чимало партнерів, які також підтримують маленьких харків'ян. Разом намагаються робити все, аби дітлахи не втратили жагу до спорту.
Дуже багато благодійних організацій, фондів е, хочуть допомагати спортсменам інвентарем і екіпіровкою. Зараз ми намагаємося всіяки допомагати нашим юним спортсменам. Це і тренувальні збори в безпечних місцях, відкриті тренування в безпечних місцях. Я думаю, що дякуючи нашим Збройним силам, ситуація покращиться і у нас буде повноцінний тренувальний процес.
Також, додає Олександр Власенко, раз на тиждень у Харкові проводять тематичні заходи та тренування із різних видів спорту. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.